Вітаю! Сьогодні в цьому відео ми з вами детально розберемо, як працювати в електронному журналі єдиної школи з мультипрофільною групою, яка була створена з нуля. Не через об'єднання вже створених навчальних груп, а з самого нуля. І для цього я спочатку заходжу в модуль адміністрування, щоб перевірити, яка саме мультипрофільна група у нас була. Робота з класами, мультипрофільне навчання, мультипрофільна група з предмету біологія. Група називається поглиблена, має статус сформовано галочкою, шостої паралелі, шостий А, шостий Г класи, шостий А основний, шостий Г другорядний, вісім учнів, вчитель Наумов Сергій Дмитрович. А, в окремих відео можна побачити, як ми створювали постійний розклад, як ми створювали і працювали з сформованим розкладом. Да? Ось, наприклад, у вівторок у мене є предмет біологія, ось так виглядає мультипрофільна група вже у сформованому розкладі у вівторок. Першим уроком, в шостому А в основному класі з елементами керування і в шостому Г в другорядному класі з позначкою мультипрофіль, але без елементів керування, бо клас другорядний. І та сама історія в п'ятницю четвертим уроком шостий А клас, ось у мене мультипрофіль є по предмету біологія, і шостий Г четвертим уроком біологія так само є тут. Ось, тобто робота була проведена, група має статус сформовано, і з нею можна повноцінно працювати в електронному журналі. Давайте ж подивимось, як саме в журналі це можна робити. Я заходжу в електронний журнал, вношу авторизаційні дані. І ось що я бачу. У вівторок, першим уроком, предмет біологія, мультипрофільна група, відображається як і звичайна немультипрофільна група, да? Вона просто об'єднана. І ось я бачу назва поглиблена, шостий клас, мультипрофіль. Це так само відображається і в п'ятницю четвертим уроком біологія, шостий мультипрофіль, поглиблена. І вчитель просто заходить на цей урок, налаштовує види оцінювання, які йому треба, додає зошити, там все, все, що має на меті створити, додає, зберігає ці дані і повноцінно працює. У списку класу, та, я бачу, так як у мене всього два класи, шостий А основний і шостий Г другорядний, я бачу, які учні відносяться до шостого А класу, які до шостого Г. Так як клас у мене основний шостий А, то вся інформація і всі оцінки, домашні завдання, календарне планування буде відображатися саме в пе де еф-журналі шостого А класу, бо він є основним. Давайте поставимо кілька оцінок. Наприклад, Бароскіну Олегу вісім, наприклад, і Зозулі Роману дев'ять. І так само по шостому Г. Пітвіцька Вікторія, наприклад, десятка. І Подерняжич Настя дванадцять, наприклад. Ось є оцінки. А, так само легко я можу працювати, натискаючи на журнал вчителя, і зі змістом уроків.
Створюю тему уроку та тему розділу, завантажую списки календарних планів, тобто повноцінно веду ту саму роботу, як і зі звичайними групами, тому що сам процес мультипрофіля, да, він налаштовується в модулі адміністрування, там є певна специфіка. А тут вчитель просто вже бачить по факту робочу групу і працює вже, а списки учнів, а, так, на прикладі тут двох класів можна бачити, та шостого А і шостого Г, а тут могло бути і Б, і В, і які завгодно. Тобто весь цей процес майже не має відмінності від звичайної роботи, якщо мультипрофільна група була створена з нуля, так як ми і радимо для роботи робити, бо при об'єднанні вже раніше створених навчальних груп цей процес ускладнюється. Давайте подивимось тепер у пі ді еф-журналі, як відображаються саме оцінки. А це друк звітності, розділ, клас. У мене основний клас, де відображається інформація шостий А. Тому я натискаю «Створити журнал» саме по шостому А. А для пошуку шукаю мій предмет біологія. Біо... Ось він у мене, біологія, поглиблена. І ось те, що ми щойно з вами виставляли, да, Бароскін Олег вісім, Зозуля Роман дев'ять, Пітвіцька Віка і Подорняжить Настя дванадцять отримала. Ось от таким чином все відображається єдиним списком у журналі шостого А класу, так як ми і позначали з самого початку. Ось календарні плани, якщо домашні завдання, якщо будуть, все тут так само буде відображатися. Тому ми і радимо працювати саме при створенні мультипрофільного навчання, створювати такі групи з нуля, бо потім це дуже просто реалізується в електронному журналі. Ось, дякую за увагу. До побачення.